Дивіться, жоден з представників зеленої влади, коли йшов з посади, не звітував Верховній Раді, що він зробив позитивного чи негативного. Не було такого. <clears throat> Це такий, знаєте, зелений моветон, казати, що ти зробив. Накрав, то і накрав. І тихенько собі злиняв, то пішов. Це перше. Друге, дуже класний коментар дала сьогоднішнім подіям в Верховній Раді пані Софія Федина. От якраз вона відкрила віконечко для української спільноти, де розповіла, а хто саме із німців, із поляків, із японців пропонував чудові проекти, що стосуються забезпечення покращення енергетичної незалежності України навіть в разі таких потужних ударів. Наступне, що стосується питання їхньої системності. Ну, війна точно не перший рік. І в 22-му році вони тоді отримали потужно по шапкам, але якось вилізли. Тоді за допомогою західних країн, які реально допомагали, вони подумали, що все, і в наступні роки так само будуть допомагати. Реально допомагають. Але ж питання в кількості і в якості використання цієї допомоги, раз, системності поглядів на цю допомогу і створення вже незалежно якоїсь такої іншої міні-системи по забезпеченню потреб українських міст і сіл в енергетиці. Це зроблено? Ні. Що стосується пана Галущенка, взагалі цікаве питання, де цей дядечка і чому досі ніяка наша силова правоохоронна структура йому не видвинула ніяких обвинувачень. До речі, сьогодні було так гарно слухати, як пан Шмигаль розповідав, що як все хріново і що вони зроблять, щоб було класно. <laughs> Таке відчуття, що у нього точно дежавю, причому настільки потужне, що в попередні роки, коли було все хріново і керували дебіли, чи не він не очолював, блін, цю кампанію, блін, під назвою Кабінет міністрів. От просто у них відшибло мізки, вони, блін, взагалі про це забули. Чи він черговий раз забув, що це не його відповідальність? Тому чому не готові? Тут же ж питання значно ширшого спектру. Тут питання і до оборонно-промислового комплексу, що стосується виробництва ракет, то тут питання уже до підприємств, які мали ресурси і могли б допомогти Збройним силам в закупівлі, але ж через Міністерство оборони це додаткові прокладки, які на цьому дико заробляли і не хотіли, щоб це було. Я в 22-му році зустрічався з мерами декількох потужних великих обласних центрів, де тоді взаємодії з генералом Залужним було запропоновано їм розглянути питання фінансування підрозділів протиповітряної оборони бригад ТРО на рівні областей, щоб за додаткові кошти можна було купити РЛС і засоби ураження повітряних цілей. На що всі мери сказали: та ні, у нас все good, не треба.
Хотілося б спитати інших. І досі у вас все класно і вам нічого не треба? Ви і досі вірите в те, що хтось за вас вирішить ваші проблеми? Збройні сили підстрибують рівно настільки, наскільки дозволяє їм бюджет Збройних сил. А з урахуванням того, що величезна кількість грошей використовується не за призначенням, ну, давайте згадаємо от свіжий приклад на цей рік. 29 мільярдів витрачається на забаганки, блін, за принципом хліба та видовищ для населення України. І багато з людей, яких я знаю, таких достойних, не дурних, кажуть: ні, я ці гроші заберу, бо вони ж, блін, все одно пропадуть. Окей. А що ти не розкриєш свою ротяку і не скажеш, що покладіть ці гроші краще в Збройні сили? Бо він же не може їх забрати і вкласти в Збройні сили. Він може витратити на всяку хренотінь, на потягу покататися, як подумаєш, так хто у нас в таких масштабах катається? 3000 кілометрів накатати по Україні. Навіть якщо це буде бабуся в масштабах електрички, наприклад, на рівні там Київ-Ніжин, то задовбається кататися. Чесно, реально. Тому, знов таки ж, величезна кількість проблем, яка сьогодні обговорюється в Верховній Раді, краще було б, щоб вони сказали: друзі, та ми розуміємо, що ми не справляємось, що нашої професійності нам не достає, і ми просимо допомогти ті, хто в цьому розбирається. Це зроблено? Ні. Тому оце переливання з пустого в порожнє, яке ми сьогодні бачили в Верховній Раді, і потужне таке масове дежавю, бо всі, хто виступали, <laughs> мали відношення до цих питань. І це ж питання не виникло сьогодні. Мало того, треба зрозуміти комплексно, якщо ми хочемо, щоб спроможності ворога були меншими, ми не мусимо посилати свої спецпідрозділи кататися на гідроциклах в Крим, а мусимо націлювати покращення нашої ракетної програми по нанесенню ударів по підприємствам і установам, які виробляють і розробляють цю зброю. Це зроблено в масштабах держави? Ні. Величезна кількість конструкторських бюро і підприємств, які працюють в співпраці по виробленню тих самих дронів, по виробленню тих самих РЛС, які керують цими дронами, по виробленню безпосередньо ракет, які наносять удари. Ми ж всі координати знаємо. Це ж не є проблемою. Сподіваюся, в ГУРі генерал Іващенко зможе знайти забуті формуляри об'єктів на території ворога, які мусили бути і були в свій час опрацьовані в цій потужній установі. Але з урахуванням того, що останні 5 років ця установа займалася акціями на рівні 0,0, бо якби українське суспільство знало, який бюджет у ГУРа, і порівняло це з ефективністю його дій, було б величезна кількість питань. Тому от якраз початок 26-го року чітко показав, що попередні роки – це роки втрачених можливостей, де в гонитві за піаром не використовувалися і не опрацьовувалися ті питання, які були стратегічно важливими для нашої держави.
На цьому засіданні Верховної Ради і попередні засідання вирішувалися низка кадрових питань, серйозних питань. Ну, от сьогодні Верховна Рада призначила Михайла Федорова міністром оборони. <clears throat> Дениса Шмигаля призначили віце-прем'єром і міністром енергетики. По міністру оборони. Я розумію, що є певна наша домовленість стосовно того, що цією людиною має бути людина цивільна на цій посаді. Але як ви оцінюєте це призначення? Хто такий Михайло Федоров на посаді міністра оборони? Я собі не уявляю, як він має працювати.
Дивіться, тут вже в комплексі будемо розглядати це питання, бо сам Михайло Федоров сам по собі людина молода, креативна, яка розробляла певне питання, що стосується дронів, і всі рахують, що він вирішив 100% питання по дронах. Але мої побратими з різних бригад іншої точки зору, і я розумію, чому саме так. Але питання зараз не про те. Міністр оборони мусить розбиратися в системі забезпечення Збройних сил. І сам не тільки одні дрони. Там величезна кількість нюансів, починаючи від шкарпеток, чобіт, закінчуючи ракетами, які потребують наші Збройні сили. Це перше. Друге, ми вже з вами говорили, що коли приходить новий міністр, система дає збій, і поки поміняється команда, поки нова команда входить в колію, проходить також певний час. А і цей збій дає достатньо серйозні питання, піднімає серйозні питання несвоєчасного забезпечення потреб Збройних сил по фронту. І навіщо було тоді призначати Шмигаля, який протягом півроку входив в колію разом зі своєю командою, міняв величезну кількість людей, а зараз це буде знову рух. І що це дасть на виході? Від цього постраждають наші хлопці. Можливо, Федоров і правильно організує певні процеси, але не тільки в дронах щастя. І питання мобілізації – це питання якраз також до центрального органу виконавчої влади, яким є Міністерство оборони. І коли президент призначав Кирила Буданова, і була бесіда офіційна, те, що нам донесли в інформаційному полі, коли президент довірив провести реформу, розібратися в проблемах Збройних сил пану Буданову. Ну, чесно, я тоді зрозумів, що за ці 6 років влада нічому не навчилася. По-перше, довіряти проводити реформу людині, яка в Збройних силах не служила, бо Кирило Буданов в Збройних силах України не служив. За винятком тільки часу, коли він був курсантом, військової академії Одеси. Все інше він знаходився в структурі Головного управління розвідки, і це зовсім не Збройні сили. Це зовсім інші масштаби, зовсім інші відносини, зовсім інше фінансування, зовсім інша відповідальність. І це складно зрозуміти людині. І якщо Кирило Буданов в своєму житті не командував піхотним взводом, ротою, батальйоном, бригадою, то він не розуміє суті проблеми. А з урахуванням тої попередньої роботи, яку він показав в ГУРі, що ефективність при тих затратах фінансових, яка була в ГУРі, і ефективність практично була дуже низька, ролики були шикарні. Що стосується роботи низової ланки, також питань немає. Але що стосується створення єдиної системи стратегічної розвідки під час війни по знищенню спроможності Російської Федерації, то тут величезна кількість питань. Тому тут саме як і до Федорова. Люди, про яких ми говоримо, вони достатньо класні медійні, в певних моментах, може, ефективні на якомусь тактичному рівні по досягненню якоїсь невеличкої мети, але що питань створення потужної системи на стратегічному рівні в масштабах держави, оце питання номер один. Чи в спромозі вони це зробити, дивлячись на їхню результативність відповідно займаних посад, знов таки ж розглядаємо ширше питання міністерства, яке очолював пан Федоров, то там же ж не тільки питання по дронах, там значно більше було питань. Тому треба дивитися не на один мазок, а дивитися безпосередньо на всю картину, написану маслом. Так от, поки що питання по цій картині. Чи справляться ці художники, муляри, з таким потужним спектром відповідальності, аби створити гарний якийсь пейзаж?
До речі, от якщо вже про Буданова говорити, як ви думаєте, чому такий вибір у Зеленського став? Він довго визначався, більше місяця визначався після відставки Єрмака. Взагалі питання, куди подівся Єрмак і чи впливає він на ці процеси?
Ого, скільки ви питань задали, але ж ви знаєте відповіді краще, ніж я. Дивіться, давайте знов відматуємо назад, бо якщо у того ж самого колишнього прем'єр-міністра і вже міністра оборони колишнього потужне дежавю, то у нас з вами з дежавю нема проблем. Так, ми все дуже добре пам'ятаємо. Давайте згадаємо, коли і яким чином виник Кирило Буданов на посаду керівника Головного управління розвідки, коли був потужніший скандал Вагнергейт. І аби погасити його безпосередньо і прикрити юридичні всі кінці всередині ГУРа, був призначений Кирило Буданов. Людина, яка перескочила від 14 до 20 щабелів в своєму службовому розвитку, не маючи навіть нормальної академічної освіти в цьому напрямку. І це вдалося в знаки, коли він почав керувати цими процесами. Непоганий командир групи виявився ніяким керівником Головного управління розвідки, але добрим піарщиком. І думаю, що Генералу Іващенка, якщо він буде в спромозі це зробити, ще довго треба буде розгрібати ці авгієві конюшні. Наступне, знов таки ж, що стосується пан Буданов, це якраз креатура призначення Єрмака, і це його був протеже з подачі того ж самого президента і його секретарші, все ж таки вирішив проблеми на користь президента, все закрив, професіоналів звільнили, мережу головного управління розвідки в одній з країн просрали, було виявлено і ліквідовано. Співпадіння? Можливо. Може, на той момент це було просто співпадіння. Але таких співпадінь не буває просто так. І найбільша проблема, що українська спільнота сприймає, що Буданов в свій час пішов на конфлікт з Єрмаком. Як це було гарно піднесено, і всі сприймали, що безпосередньо так воно є. З моєї точки зору, це була звичайна інформаційна маніпуляція. І він як був людиною з команди Єрмака, так залишився. І ці півтора місяця ніякого зависання в системі роботи Офісу президента не було, тому що Єрмак де юре пішов, а де-факто керував так само, як і працювала потужна система розставлених ним людей, починаючи від там районних і обласних адміністрацій, закінчуючи міністерствами і іншими установами більш високого рівня, що стосується Києва. І наразі, чи зможе змінити щось Буданов, а чи він захоче міняти? Ну і саме головне, давайте розберемося, чому саме тоді це все виплило і чому саме так це спрацювало. Дивіться, от ви мені все розповіли дуже класно і правильно, але ви ж не згадали, що <clears throat> приводом до цього всього був потужний скандал під назвою Міндічгейт. Так? І наскільки була напружена остановка, наскільки впав рейтинг довіри до президента під час цього скандалу. Як тільки призначили Буданова, рейтинг скакнув вгору. Бо величезна кількість людей, які не можуть робити правильно причинно-наслідкові зв'язки і робити правильні висновки, знов заплескали долоні, закричали: «Цар гарний, бояри козли!» Отак воно і сталося. І все, вже ніхто не згадує, де ті гроші, де ті 2 мільйони постійно відправляємо їх на Росію. Чому з нашої енергетики так хріно? Все простили. От якраз Буданов був тим каталізатором, коли все підчистили, все простили, і знов цар білий, не, пробачте, зелений і пухнастий, а бояри, з боярами розберемося. Тому <laughs> гарна черговий раз заміна ліжок, але ж в борделі бардак не в ліжках. Проблема в тому, що дівчата вже ніякі, і от ми бачимо якраз вже, я не знаю, ну ще одна перестанова, і вже той же самий пан Шмигаль буде міністр всіх міністерств. Гордо так можна буде, так, знаєте, у нас є заслужений артист України там, чи заслужений робітник там машинобудування, а тут буде заслужений міністр всіх міністерств. Треба ввести буде звання, вони там повводили всякі хрені, там національна легенда України, там кращий друг президента, там а ще друг президента, але не громадянин України. У нас вже багато таких посад.
які безпосередньо ми побачили в діяльності цієї влади. Тому призначення Кирила Буданова – це гарна інформаційна операція, яка зіграла на 100%. І український народ хапнув цю наживку і свято почав, і радісно почав віляти хвостом, дивлячись віддано пану Зеленському в очі.
Мені цікаво, навіщо це Буданову було? В нього ж за всі там рейтингами, вимірюваннями різноманітними різних соціологічних агентств, в нього навіть рейтинг був інколи вище Зеленського. Навіщо йому це? Ну, про Залужного тут я мовчу, тому що в нього завжди самий високий рейтинг. Але от Буданову навіщо це було?
Ну, по-перше, ми не знаємо, які козирі розкладалися, пробачте, знов-таки слово козир, ми ж пам'ятаємо позивний Андрія Єрмака, і безпосередньо ми розуміємо, що це може бути просто співпадіння, але які козирі розкладалися, коли йому пропонували досягнути певних речей, це по-перше. По-друге, він достатньо самовпевнений і думає, що в нього все вдасться, і думає, що в нього все вийде, і що пару-тройку гарних роликів змінять систему. Але знов-таки ж, дивлячись на попередню його діяльність в ГУРі, можна чітко сказати, що займатися в державній установі чим тобі подобається, це одне, а виконувати функціонал відповідно існуючої законодавчої системи – це зовсім інше. Тому, по-перше, що таке Офіс президента? Це установа, яка не передбачена Конституцією України. І ми маємо чудовий приклад, коли восени одного з заступників керівника Офісу президента таскали до судів, і де адвокати абсолютно спокійно відбилися від всіх обвинувачень, сказавши, що Офіс президента не передбачений Конституцією України, тому всі обов'язки і посади, які є в цьому офісі, вони просто фейкові. І обвинувачення заступника керівника Офісу президента були зняті. Пам'ятаєте це, так? Тому про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що з країною керує організація, яка не передбачена жодним законом, крім указу президента, а указ президента не може відмінити Конституцію. Це також треба розуміти, але чомусь відмінила. Тому правила гри, як знов-таки ж, ми займаємося тим, чим нам хочеться, а не тим, чим нам потрібно. Оце найбільше питання. Тому провести пару яскравих роликів, зняти класні речі – супер. Він провів нараду по проблемам територіальних центрів комплектування. Офігенно, який молодець, зразу вник. Але давайте розберемо знов-таки ж, відмотаємо трошки назад і в голові зеленої гуппі відновимо пам'ять. А хто знищив систему територіальних центрів комплектування в 23-му році?
Влада. Вони її зламали. І приклади, які були по корупційній складовій до деяких воєнкомів, з тим же успіхом я задаю питання нашій владі. Окей, декілька воєнкомів були виявлені. По-перше, а куди дивилися органи, які на той момент приймали участь, що стосується нагляду, правоохоронного нагляду за роботою військових частин і територіальних центрів комплектування, куди вони дивилися? Невже настільки вони були непрофесійні? Ні, я не повірю в це. Наступне. Ми за цей час маємо величезну кількість прикладів, коли народних депутатів та величезну кількість друзів в оточенні президента брали за сраку на потужних хабарях. Брали суддів, брали прокурорів на хабарях. Я не побачив рішення президента розпустити всі суди України. Я не перепризначити і всіх хлопців з фронту назначити, хоча там є достатня кількість юристів юридичної освіти, які б могли це зробити. Я не побачив, що це стосувалося тих самих прокурорів. У нас величезна кількість прокурорів виявилася інвалідами. Потім один з цих молодих прокурорів зараз живе в Швеції і крутить дулі в напрямку України. Я не побачив цього рішення. Тобто система якось працює однобоко. Військові козли, а всі інші, хто здійснюють охорону нормальної діяльності всередині країни цієї влади, цих не стосується. У нас і депутатів брали на хабарях. Я не побачив, що Верховну Раду розпустили. Так у нас Верховна Рада смачно харкнула в морду президенту 24 лютого 22 року, коли навіть не розглянула законопроект, поданий президентом щодо оголошення стану війни. Вони могли за нього, мали право не проголосувати, але вони не мали права його не розглядати. Чому цей потужний дядечко, блін, з Хмельницька, який очолює Верховну Раду, спікер Верховної Ради, за це не поніс відповідальність? Чому величезна кількість депутатів закрили ротики і мовчать про це? Розповідати, що не треба було вводити воєнний стан чи не треба. Та ні, ви спочатку проголосуйте, проголосуйте, потім скажіть, ми проголосували проти, тому що от ми так вирішили. А вони його не розглянули. Але з часом, до речі, ми неодноразово з вами це питання обговорили, вони потім його взагалі зняли з сайту Верховної Ради. Але ж не один Кривонос це пам'ятає, і величезна кількість громадян інших громадян України також це пам'ятають. Тому питань більше, ніж достатньо. І знов-таки ж розгляд питань про мобілізацію і питання ТЦК, яке розглядав Кирило Буданов. Нагадаю для пана Кирила, що йому треба в терміновому порядку прочитати закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. І подивитися, скільки суб'єктів працює в цьому напрямку. Це не тільки Збройні сили. Це не тільки Збройні сили, це значно більше компонентів. А зараз ситуація по мобілізації в Україні нагадує екіпаж човна, де сидить 8 веслярів з веслами, 7 задрало весла догори, а восьмий під назвою Збройні сили намагається грести. Скажіть, будь ласка, багато він нагребе? В потрібному напрямку буде човен йти? Ні. Бо навіть рульовий в цьому човні витягнув цей руль, а цей рульовий наш президент, він не працює в цьому напрямку, що стосується 11 статті закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, це обов'язки президента. Тому можна стрибати, можна співати, можна плескати в долоні, можна перефарбовувати човен, скільки завгодно. Човен не пливе, тому що екіпаж не керується керманичем. Тут питання до керманича. І коли один з представників в цьому човні починає розповідати, що ми неправильно гребемо, ви поки що навіть і не починали грести, бо ви свій функціонал не вивчили і не розумієте, що це працює на рівні центрального органу виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, підприємства і установи, і потім тільки військові частини.